Дякую тобі за розмову, було дуже приємно спілкуватися, дуже багато корисного від тебе отримала я і, сподіваюся, наші глядачі також. Але ж все-таки я це чекала. Скажи 3 секретні прийоми для просування, щоб збільшити потік клієнтів у своїй б'юті-ніші.
Ну, перше, це додавайте якусь CRM-систему у свій бізнес для того, щоб вам було більш легше опрацьовувати заявки, розуміти, сегментувати там своїх клієнтів, які проходять повторно, рахувати гроші, це також додатково допоможе. Ну, коротше, CRM-система – це клас, і чим швидше ви додасте її в свій бізнес, тим краще вам буде опрацьовувати і заявки, і взагалі рахувати вартість клієнтів. Друге, це не просувати, якщо ви просуваєте там салон краси свій, наприклад, да, не просувати весь салон, а все ж таки сегментувати на послуги, тому що у вас є окремо 3-4, і це все ж таки різні білі, різні офери і різні, можливо, рекламні пропозиції ви можете використовувати. Тому я вважаю, що сконцентруйте увагу саме на одній послузі і її просувайте. І третє – це те, що не використовуйте тільки одну соцмережу, не використовуйте тільки Інстаграм. В Україні зараз дуже розвиваються телеграм-канали. Ви можете там робити посеви. У нас дуже багато пабліків телеграм міських, де ви можете спробувати там рекламу. TikTok. Тобто TikTok – це взагалі зараз органічний трафік. Знімайте контент і переливайте це там на свої сторінки, телеграм-канали і так далі. Інстаграм, Фейсбук. Ну, тобто пробуйте різні канали для просування свого бізнесу. І у вас все буде виходити.
Максим, я чула, що у тебе можна отримати безкоштовний урок.
Да, можна.
Давай же скажемо нашим глядачам, як саме.
Ви можете поставити плюс мені в Директ і отримати урок, як б'юті-майстер просувати себе в Інстаграм.